Задавали питання про самий дешевший тракторець з трьохточкою і з примусовою гідравлікою. Ось це є ось такий Шифен 240, одноциліндровий, задньопривідний ремінний тракторець. І ось показую гідравліку. Бачите, примусовий циліндр зовнішній, який тисне донизу, тисне догори, плюс плаваючий. Тут є розподільник догори, донизу і плюс плаваючий. Вал відбору потужності, повноцінна трьохточкова навіска, блокування диференціалу, датчик мотогодин, всі необхідні датчики, боковий радіатор, передні задні противаги, колія 1,20 м, повноцінний тракторець. Вартість даного трактора 3200. Якщо когось зацікавило, набирайте або приїжджайте до нас. І можна зробити тест-драйв, пощупати, подивитися. Тракторця є в наявності, є різні модифікації, є потужніші, є повнопривідні, так що чекаємо.